Отже, розпочнемо із точки, де найбільше було, напевно, прикуто увагу за останні кілька днів. Це у нас лівобережжя Херсонщини. Адже, по-перше, Збройні сили України тут начебто почали рухи. Хоча я одразу хочу зі старту сказати, друзі, що, в принципі, тут ніякої такої дивовижної або надто нової ситуації немає, тому що наші спецназівці, це сили спецоперацій, це спецпризначенці ГУРу, вони ходили і ходять на лівий берег, напевно, від початку, відколи був звільнений Херсон, тобто з листопада минулого року. Тому це насправді не є якась новина, але те, що сталося напередодні під козачими лагерями, воно справді заслуговує на увагу. Хоча наші офіційні речники не підтверджують цих виходів, але, вочевидь, чимало галасу наробили наші спецпризначенці там. Але перш ніж ми перейдемо до огляду ситуації по козачих лагерях, я вам покажу власне відео підтвердження того, про що заявив наш департамент стратегічних комунікацій Збройних сил України. Це про приліт і ураження, це навіть вже на офіційному ресурсі було оголошено, про те, що в Новій Каховці, тобто по іншу сторону від правобережжя в районі, можна було б сказати, Каховської гідроелектростанції, Новокаховської, але її вже як такої не існує, ні греблі, ні самої ГЕС. Але в Новій Каховці було уражено пункт управління окупантів, пункт управління армії Російської Федерації. Тут, звісно, точаться такі суперечки, мовляв, що мається на увазі під пунктом управління армії? Армії як військового підрозділу чи армії як загалом такого сукупного поняття? Ну, я є прихильником другої теорії, що так от саме було написано пункт управління армією РФ, хоча, хто зна, можливо, це був один із якихось передових пунктів управління одного із саме армійських підрозділів, тобто великого-великого з'єднання, 12, якщо не помиляюся, сукупно армій є у Російській Федерації, і от, можливо, один із передових таких пунктів управління саме однієї з армій, котра розташована на лівобережжі Херсонщини, було уражено. Не беруся, не знаю, не скажу, що є, але Департамент стратегічних комунікацій оприлюднив ось таке відео, яке демонструє цей стовп диму після прильоту по окупаційних позиціях окупантів, саме по пункту їхнього управління. А що таке пункт управління? Це, звісно, що зв'язок і насамперед це координація та управління військами. Те, в чому, ну, мусимо визнати, навіть наші Збройні сили мають проблеми, але в окупантів у цьому контексті ще гірше складається. Ну, чого варта лише нещодавня історія, десь місяць назад, коли їхня артилерія накрила їхні же окопи, їхні же траншеї, внаслідок чого близько 3 десятків окупантів загинуло. Це було під Роботиним в районі Токмацького фронту. Саме там так артилерія накрила. Ось це називається і управління військами, ось це називається зв'язок, ось це називається пункти управління, які мають це забезпечувати. Хоча це набагато-набагато ширше поняття, це фактично керування усіма бойовими діями, особливо різними підрозділами, і координацію безпілотників, і координацію артилерії, і штурмові піхотні підрозділи, і, звісно, бронетехніка, все це воно сходиться фактично і замикається у таких пунктах управління. Тому його ураження ось тут у Новій Каховці, звісно, не може не тішити. А мене особливо потішить, якщо ви, друзі, підпишетеся на мій телеграм-канал Пехньо нижнє підкреслювання Ньюс, як ви це бачите на екрані, можете прописувати у стрічці пошуку і, зрештою, долучатися. Можемо поспілкуватися там, можу поділитися, зрештою, не просто можу, а ділюся своїми думками, своєю аналітикою, своїми спостереженнями і цікавими новинами, обговорюємо їх там з моєю аудиторією. Тож долучайтеся. Пехньо, нижнє підкреслювання Ньюс у стрічці пошуку або в описі до цього відео ви знайдете посилання, прямий лінк на мій телеграм-канал. Буду радий вас там бачити. Продовжимо огляд по лінії фронту, як я обіцяв, зрештою, з лівобережжям Херсонщини. Зовсім зовсім ще не закрита ситуація по козачих лагерях. Де вони у нас розташовані, я вже про це, в принципі, напередодні говорив, між Новою Каховкою, ось тут козачі лагері, і між Олешками. Фактично посередині. Фактично посередині, трішечки ближче до Олешків цей населений пункт розташований. Отже, що ми маємо за підсумками минулої доби, і, зрештою, навіть Інститут дослідження війни, між іншим, говорив, що справді схоже на те, що ЗСУ тут провели свою вилазку, провели тут свою спецоперацію у козачих лагерях. Отже, по-перше, маємо палаючий російський бронетранспортер на окупованому березі Дніпра, навіть точну точку у козачих лагерях, саме я вам вкажу, де це все відбулося, і, зрештою, з відео. Фактично, це околиці, північно-західні околиці козачих лагерів, поблизу річки Конка, Козачі-лагерської Конки, однієї з приток Дніпра. Справа в тому, що саме про цю ділянку території, про просування на 800 метрів на північний захід від козачих лагерів, і йшлося про те, що тут висадився український десант, який покришив, до речі, є такі дані, що найменше 25 російських окупантів було знищено внаслідок такої вилазки наших захисників. Отже, в цій точці показую вам палаючий бронетранспортер окупантів. От його було, власне, вражено. Він, ну, напевно, що вирушив приймати штурм наших захисників, але його спіткала неприємна і, вочевидь, дуже гаряча та така палка доля. Це ще, до речі, міни, здається, вибухають принагідно поруч із цим бронетранспортером. Крім цього, вчора зранку наші захисники оприлюднили відео, як із чеської РСЗВ «Вампір» вони обстрілюють якраз території в районі козачих лагерів. Ну, це все відбувається, от ви бачите, доволі таки яскраво. Це робота, прошу дуже, реактивних систем залпового вогню, коли просто цілі пакети ракет виходять і обсипають дуже щедро окупантів. Ні, це не касетні боєприпаси, це саме працює РСЗВ «Вампір» або «Vampire ВМ-70» від Чеської Республіки, від наших дуже хороших друзів та партнерів передані. Отже, ось такі дії відбуваються і відбувалися за останню добу в казачих лагерях. Пропоную вам загалом, друзі, зрештою розглянути, що маємо з окупаційними підрозділами на лівобережжі Херсонщини. Насправді сказати, що тут якісь видатні резерви, ну і так, і ні, тому що перша лінія оборони тут у росіян достатньо таки укріплена, достатньо ресурсів для того, щоб утримувати саме передові позиції, саме можливості контролю висадки нашого десанту з правого на лівий берег. Проте за першу лінію оборони тут не такі вже і широкі, значні, глибокі резерви росіян розташовані. Вони фактично всі такі кучкуються навколо певних оборонних позицій, або захищають важливі ключові траси, або якісь інші логістичні пункти, або безпосередньо населені пункти. Відповідно, за першу лінію оборони у росіян на цьому напрямку, як зазначають аналітики різні, в принципі, оборонних позицій як таких немає. Тому якщо стається прорив, то, звісно, це дуже з негативними наслідками для окупантів завершується. Проте, звісно, це дуже легко так сказати, стається прорив. Для того, щоб це здійснити, наші захисники фактично працюють ось уже, не покладаючи рук, як я сказав, від моменту звільнення Херсонщини. Тобто з листопада минулого року почалася ось ця робота з розчищуванням островів в гирлі Дніпра, з роботою проти окупантів і з виходом уже на лівобережжя. Справді динаміка є, проте це все робиться дуже і дуже повільно, тому що надзвичайно складно робити такі, ну, форсувати Дніпро в умовах, коли ти ніколи цього не робив в умовах реального бою. Це реально широка, повноводна, глибока річка, і дуже складно провести подібну операцію. Зрештою, ні ми, ні росіяни за час цієї війни таких операцій не проводили. Ну, про це тільки трішечки далі розповім. Отже, де насамперед розташована ось ця перша і найважливіша лінія оборони росіян? Починаючи від Голої Пристані, продовжуючи, звісно, районом Олешок, Козачі Лагері, хоча тут більш така осередкова оборона, і до Нової Каховки. Ось на цих рубежах, фактично 72,5 кілометри, окупанти розташували свої основні підрозділи в розрахунку на те, що саме по цій лінії десь Збройні сили України можуть переходити з правого на лівий берег. Зрештою, ви бачите, що велика ділянка аж до Енергодару, північніше Нової Каховки, вона не потрапляє у цю лінію і, ну, чомусь росіяни думають, що тут ЗСУ не перейдуть. Є розуміння чому, тому що насамперед потрібно звертати увагу на траси, на дороги. Ви бачите, що тут залізничні колії, що тут хороші автомобільні дороги, котрі далі пролягають до Мелітополя або ж пролягають до Армянського. Саме у цьому районі між Голою Пристанню та Новою Каховкою, от фактично бачите, яка вервиця різноманітних автошляхів і залізничних сполучень розташована. З Херсона це напряму дорога на Армянськ, з тієї ж Нової Каховки також є непогане сполучення через Чаплинку, ну і зрештою через Нижні Сірогози до Мелітополя з Нової Каховки теж пряма дорога 142 кілометри. Звісно, що ця розв'язка фактично і складає основну увагу окупантів, тому що, я ще раз повторюся, дороги, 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 логістика, логістика виграє, зрештою, війну. І, до речі, є таке припущення, що не в останню чергу саме тому в районі Козачих Лагерів наші захисники вирішили спробувати оборону окупантів, тому що на цій ділянці фронту фактично найближче з правого до лівого берега до ось цієї траси, котра сполучає Олешки, фактично виходить до Нової Каховки і далі йде на схід до Мелітополя. Ось про цю трасу я кажу, і саме в районі фактично, от, друзі, можете побачити, саме в районі Козачих Лагерів найближче до правого берега розташовується ця траса. Саме тут вирішили спробувати перевірити оборону окупантів наші захисники. Проба пера вийшла, так би мовити, доволі таки непогано. Саме це і дозволило понасолоджуватися ось тим криком від окупантів, що вони там повтрачали, яких майорів, які підрозділи і тому подібне. І, отже, загалом, то тут складається така і позитивна, і не зовсім позитивна ситуація як для нас, так і для окупантів. Тому що вони, маю на увазі росіяни, можуть, маючи ось ці підрозділи від Голої Пристані до Нової Каховки, втім, якось контратакувати або тиснути на наших захисників вони можуть лише по одній лінії. Це в районі Олешок до Антонівського мостового переходу, ось по цій трасі. З іншого боку, тут для них складається неприємна ситуація, коли по цій трасі рухаючись, вони потрапляють під постійний шквальний обстріл нашої артилерії і тих наших захисників, котрі зосередилися у позиціях тут в районі цього плацдарму, який, за різними даними, все розширюється і розширюється в межах цих заплав та боліт на північ від Олешок. Відповідно, ця дорога прострілюється постійно, і окупанти, які сюди висуваються бронетехнікою, вони втрачають цей свій потенціал. Ну, банально знищується ця їхня бронетехніка. Проте, з іншого боку, така ж обернено пропорційна ситуація складається і з нами. Ми не можемо теж в якійсь осяжній перспективі переходити за цими напрямками фактично у свої контрнаступальні операції за допомогою бронетехніки, тому що піхота, спецпризначенці, легка піхота – це все добре, але без бронетехніки навряд чи що вдасться. Ну, принаймні, зараз вдається саме артилерією кошмарити росіян, зайнявши території там, де не може працювати бронетехніка. І, зрештою, всі ці оцінки про те, що буде висадка з правобережжя, не буде. Я, зрештою, прихильник того, що якісь дії та й готуються зараз, тому що не так просто і під Козачими Лагерями, і в районі Антонівського мосту наші захисники все це роблять, але всі ці, як би то сказати, оцінки, чи то що, дуже гарно витверезлює військовий аналітик Костянтин Машовець. Ось що він пише. Він зазначає, є один нюанс, який зводить майже на нівець всі подібні розрахунки щодо очікувань висадки десанту, штурму Дніпра, форсування і тому подібне. Що це зводить на нівець? Необхідність одномоментного форсування Дніпра значним за обсягом силами і засобами одразу в декількох точках фронту. Мається на увазі, от на цій лінії 72 кілометри від Голої Пристані до Нової Каховки, одразу для того, щоб це було успішно, потрібно великою кількістю підрозділів спробувати прорвати оборону противника.
Це надзвичайно складна у плануванні і реалізації операції. Це те, з чого я починав. Ні росіяни, ні ми, в принципі, за час цієї широкомасштабної війни та й за час своєї незалежної історії ми, наприклад, не проводили таких бойових дій з такими залученнями інженерних підрозділів, з форсуванням річки, такої як Дніпро, і висадкою такої кількості десанту. Тобто теорії, так, звісно, проводилися навчання, проводилися різноманітні форсування водних перешкод, зрештою і форсування Дніпра проводилося, але в реальних умовах реальних бойових дій це виконати надзвичайно складно. І тут постає, точніше, питання все того ж управління військами. Ми бачили, які труднощі в нас були на початку нашого південного наступу в районі Токмацького фронту, в районі Роботиного, коли дещо іншу операцію потрібно було провести, скоординований наступ за допомогою артилерії, бронетехніки. Це той момент, про який я кажу, що коли наші танки, грубо кажучи, поїхали на міни, і, на жаль, там почали вибухати і інженерна техніка, і танки. Ось про цей епізод я кажу. Тоді потрібно було теж надзвичайно вміння, майстерності ось так оперувати, управляти військами, але, ну, на жаль, все ж таки наша армія все ще навчається. Не така вона ідеальна, можна так сказати. Вона, звісно, креативна, вона, звісно, просто велична і нереальні інколи речі виконує, але в сенсі управління маємо проблеми. І ось для того, щоб провести таку операцію з висадки з правого на лівий берег, тут теж потрібно, ну, просто не те, щоб ідеальне планування, а ідеальне виконання. І якщо будь-який гвинтик просто в цій операції піде в якусь не ту сторону, ну, тут будуть дуже складні, можуть бути наслідки, результати, і самі розумієте, про що я кажу. Ось це, якщо говорити по ситуації по лівобережжю Херсонщини, яка справді складала нас фактично головний інтерес за усю минулу добу і за кілька останніх днів.